Вітаю, дітки! Великдень або Світле Воскресіння Христова – це одне з найбільших і найрадісніших свят в Україні. Воно символізує перемогу життя над смертю, добра над злом, весни над зимою. Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тата, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін і масло, і драглі. Крашанки – то справжнє диво, найдавніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!» Напередодні свята Великодня печуть паски – це святковий хліб із родзинками і з білою глазур'ю. Розписують писанки та крашенки, прибирають дім, миють вікна, все має бути чисто. Готують пасхальний кошик. Що ж покласти в великодній кошик? Паска – це святковий солодкий хліб. Яйця – це символ сонця та відродження. Масло та сир символізують материнську турботу та ніжність. Хрін – символ сили та оновлення. М'ясні вироби – символ багатства. У ніч із суботи на неділю люди йдуть до церкви на святкову службу. Священник освячує кошики, а потім усі кажуть один одному: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Це головне вітання Великодня. В Україні існують великодні традиції. Обмінюються писанками та крашенками, б'ються яйцями, чия крашенка міцніша, той переможець. Співають гаївки, це весняні пісні. Ходять у гості до рідних і друзів, радіють, святкують, діляться добром. Складіть розповідь про великоднє свято, як його святкують у вашій родині, як сім'я готується до свята, чим допомагаєте ви. Використовуйте слова Великдень, Паска, кошик, крашанка, писанка. Дякую за увагу. До побачення!